Тучинська. Життя у кожному ковтку.
Денний випуск новин в ефірі телеканалу «Сфера». Коротко про головне говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. Вітаю! У Рівному чоловік зарізав сусіда. Поліцейські встановили, що двоє чоловіків проживали разом, регулярно вживали алкоголь та вели аморальний спосіб життя. Відтак одного дня п'ятдесятисемирічний рівнянин, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, наніс п'ятдесятирічному сусіду по квартирі ножові поранення, а вранці наступного дня виявив останнього без ознак життя. Чоловік повідомив до поліції та викликав швидку, втім не зізнався про свою причетність до смерті знайомого. Правоохоронці виявили на тілі загиблого численні проникаючі поранення спини, плеча та лопатки. Зловмиснику вже повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. У Рівному проводять групові терапевтичні заняття для матерів загиблих героїв та зниклих безвісти воїнів. Щочетверга у волонтерському центрі «Шлях» жінки малюють, виготовляють різні вироби і просто спілкуються. Більше розповідаємо у сюжеті. Це пані Людмила, мама військового Сергія Голубєва, серце якого зупинилося у березні дві тисячі сімнадцятого на території Донецької області.
Він пішов після Майдану, пішов в Айдар, батальйон Айдар. Спочатку був снайпером, а потім прийняв під командування хлопців і був головним сержантом.
Жінка ділиться, попри те, що пройшло майже вісім років з дня смерті сина, біль не стихає. Аби хоч якось відволіктися, пані Людмила почала відвідувати заняття у волонтерському центрі «Шлях». Щочетверга тут збираються матері загиблих та зниклих безвісти українських захисників.
Кожний четвер ми маємо можливість тут зібратися і навіть кожний день можемо прийти, приходимо, малюємо. Це теж дуже ем, вивільняє нашу ту чорну енергію з нас, ту біль. От сьогодні в нас такий антистресовий букетик.
На заняттях жінки малюють, роблять різні вироби. Така арт-терапія допомагає відволіктися від поганих думок.
Будь-яка арт-терапія – це е, такий емоційний підйом, це така рефлексія для кожного. І це треба робити навіть уже, я так бачу, що не один раз в тиждень, а З подальшими подіями в нашій країні це вже треба робити на рівні щоденному. Людям дуже допомагає малювання, спілкування, чаювання, оця єдність і емоційність, така е, згуртованість, оце те, що допомагає людям.
Окрім ось таких подібних групових занять, щовівторка відвідувачі можуть записатися на індивідуальні сеанси з психологом. Також, окрім груп для матерів, у центрі існують і інші рефлексійні групи.
Також у нас є групи підтримки для дружин військових, діючих військових, є групи підтримки для дружин загиблих військових. У нас є ретріти, виїзди.
Волонтерський центр «Шлях» працює кожного дня з десятої до вісімнадцятої в такому собі режимі відкритих дверей для родин військових. Сюди можуть прийти охочі зайнятися арт-терапією, поспілкуватися, відволіктися від складних реалій сьогодення. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Водій з Рівненщини збив велосипедиста на Львівщині. Учора ввечері у селі Буда Яворівського району тридцятивосьмирічний керманич «Фіат Дукато» наїхав на вісімдесятирічного велосипедиста. Внаслідок Д Т П кермувальник двоколісного отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Наразі обставини події встановлюються, відкрито кримінальне провадження. Патрульні на Рівненщині знову виявили водія на підпитку. У Дубні правоохоронці зупинили автівку. Під час спілкування у тридцятидворічного керманича виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на місці, результат – одна ціла шістдесят чотири сотих проміле алкоголю. Водій з ним не погодився та пройшов огляд ще й у лікарні, де ще раз підтвердився результат. Окрім того, правоохоронці встановили, що кермувальник не отримував посвідчення водія. Зазначимо, що за нічну зміну патрульні виявили п'ять керманичів з ознаками сп'яніння. Троє з них не мали права керувати транспортними засобами. Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості відкриває нові можливості для тих, хто прагне здобути додаткові професійні навички. Курси з програмного забезпечення вже допомогли багатьом відкрити нові перспективи. Які професії найзатребуваніші та ким можна працювати по завершенню курсу, розповідаємо далі.
У Рівненському центрі професійно-технічної освіти тривають курси з основ тестування програмного забезпечення, які стали платформою для самореалізації багатьох охочих розвиватися у сфері ай ті. Серед слухачів Олена, яка прийшла сюди, аби поповнити свої знання та зробити перший крок до власної справи.
Я дуже давно почала цікавитися цим напрямом тестування програмного забезпечення. Уже зареєструвалася на бажаний курс тестування програмного забезпечення. І зараз я навчаюся, мені дуже тут подобається. Очікую в майбутньому, можливо, відкрити власну справу, так як я вже маю певні знання і рухатися в цьому напряму ай ті.
Інтенсивний курс охоплює широкий спектр тем – роботу з базами даних, програмуванням, управлінням проєктами. Також паралельно з тестуванням слухачі навчаються, як правильно описувати програмне забезпечення, складати відповідну документацію та аналізувати її.
Ми навчаємо спеціалістів з усієї України як в онлайн форматі, так і офлайн форматі. Можуть працювати як менеджерами з технічної підтримки, тому що мають знання, наприклад, з баз даних або мають, отримують навички для управління проектами. Так, вони можуть працювати адміністраторами бази даних, також можуть працювати як технічними письменниками.
Курси спрямовані не лише на те, щоб дати теоретичні знання, але й навчити учасників застосовувати їх на практиці. Найбільш затребуваними сьогодні є такі професії, як кухар, кондитер, швачки, кравці, водії автотранспортних засобів, сільськогосподарське виробництво та сфера ай ті. У зв'язку з війною чоловічі традиційні професії сьогодні освоюють жінки.
І умови навчання, звичайно, різні. Зареєстровані безробітні учасників бойових дій навчаються за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Інші категорії громадян можуть навчатися за кошти фізичних або юридичних осіб. Навчаємо також на підставі ваучера. Ми маємо широкий спектр курсів для започаткування і розвитку власного бізнесу і готуємо людей для участі у грантових програмах.
Заняття з курсу основ програмного забезпечення розпочались нещодавно, тому хто бажає опанувати нову професію, ще має змогу доєднатись, адже для багатьох це перший крок до великого майбутнього. Після успішного завершення навчання за професіями слухачі отримують свідоцтво державного зразка про підвищення кваліфікації. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненський фристайліст Данило Степанюк пробився до фіналу у дисципліні слоупстайл на Всесвітній зимовій універсіаді. Змагання тривають у місті Турин в Італії. Данило Степанюк – єдиний представник Рівненщини на світовій першості. Всього у складі збірної країни на універсіаду поїхали п'ятдесят два спортсмени з двадцяти двох вищих навчальних закладів. Рівненський «Верес» продовжив контракт з голкіпером Богданом Когутом. Він є одним із найдосвідченіших гравців команди. Нинішній сезон для воротаря сьомий у складі червоно-чорних. Загалом за «Верес» він провів сто тридцять п'ять матчів. Це другий показник за кількістю зіграних поєдинків з-поміж чинних гравців команди. На цьому у мене все. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск, а поки стежте за ефіром, за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. До зустрічі!